Вітаю! Отже, новорічної ночі мрії збуваються. Продовження твору Олени Комової «Новий рік у шафі». Хто ж чіпає всіх за ніс? Подарунки хто приніс? Його малята добре знають, завжди радо зустрічають. Він із півночі прийшов, там снігуроньку знайшов. Дід Мороз усі гукають, на Новий рік його чекають. Робота над чистомовкою. За, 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 зимонька зима. Ла, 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 снігу намела. Ок, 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 вкрила поле і лісок. Ам, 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 дуже холодно птахам. Іть, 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 діти, їм допоможіть. Продовжуємо читати твір Олени Комової «Новий рік у шафі». На будь-яке свято можна веселитися, подарунки отримувати, цукерками ласувати. Але ж з Дідом Морозом усе краще, чарівніше і цукерки у 100 разів смачніші. Вогники на ялинці то спалахували, то згасали знову, наче хотіли мене заколисати. Раз, два, раз, два. Очі почали злипатися самі собою, хоча термос із кавою я випив по-чесному. Вогники на ялинці почали розпливатися. Десь за вікном вибухали хлопавки й петарди. Раптом стало якось холодно. Заворушилася фіранка на вікні, й здалося, що над ялинкою пішов сніжок прямо зі стелі. Він падав так тихесенько, білий-білий сніжок на білу-білу бороду Діда Мороза. Діда Мороза? Біля ялинки стояв, сумнівів бути не могло, Дід Мороз. Посох, шуба, мішок у руках. Він поклав щось під ялинку, неквапливо повернувся в мій бік, підморгнув мені і неймовірним чином зник. А сфотографувати? Крикнути хочу, а не можу. Ну точнісінько, як у вісні. У вісні? Може, Дід Мороз мені просто наснився? Виліз я із шафи і нічого зрозуміти не можу. Заснув я все-таки, чи то справді було, а під ялинкою новини два яскраві пакети. Я вмить розірвав блискучий папір, а там шпигунський набір і ролики. Все, як я просив у листі.
Мамо, тато, швидше сюди, покликав я. Мені Дід Мороз подарунки приніс. Прибігли батьки, стали ойкати та охати і з Новим роком вітати. А сфотографувати встиг? Запитав мене на вухо тато. Ні, не встиг, сказав я. Нічого, тато поплескав мене по плечу. Може, наступного року вийде? Та не потрібно. Нехай він завжди буде, Дід Мороз, відповів я. І дайте поїсти, я ж з минулого року в шафі сиджу. Які подарунки отримав хлопчик на Новий рік? Прочитай речення, яке підтверджує твою відповідь. Знайди і прочитай абзаци зі словами «Найкращий друг», «У нашій родині традиція», «Заварив чорну-чорну каву», «Казковий імідж», «Новорічний експеримент», «Неквапливо повернувся», «Хлопавки і петарди». Постав один одному запитання за змістом прочитаного твору. Перевір, чи уважно ти читав, читала. Скільки разів у тексті вжито слово «Дід Мороз»? Знайди в різних джерелах інформацію про те, як називають Діда Мороза в інших країнах світу. Цікавий факт, що на Кіпрі Діда Мороза називають Василем. З чим це пов'язано, незрозуміло. Мало хто знає, але у Діда Мороза під гардероб відведена ціла кімната, так як він змушений часто переодягатися. Більш того, в його житлі налічується 12 кімнат за кількістю місяців у році. Це може здатися смішним, але в Італії Діда Мороза називають Бабо Натале. Нерідко Діда Мороза супроводжує чарівний олень, якого звуть Рудольф. Більше того, щоб легше пересуватися по глибокому снігу, він постійно носить з собою довгий посох. Отже, вдома перечитай повністю твір, перекажи та дай відповіді на усі запитання. Сторінки від 81 до 84. Дякую за увагу. До зустрічі!